Україна, Азербайджан. Максимально важливий матч кваліфікації на чемпіонат світу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо матч Україна-Азербайджан та оберемо найкращі ставки на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Ви ж обов'язково поставте лайк на удачу. З вашими лайками ставки заходять значно краще. Ну і звісно, разом із цим і ваші ставки будуть краще заходити. Тому лайк на удачу обов'язковий, а також в коментарях напишіть свій прогноз на цей матч. І випадкових 5 коментарів отримують по 200 гривень від мене. Результати минулого розіграшу ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Все абсолютно відкрито та прозоро. Оберу коментарі рандомно і також на цей матч буде розіграш 5 тисяч гривень. Потрібно буде вгадати рахунок в цьому матчі. І серед тих, хто вгадав рахунок, рандомно також оберемо 10 переможців. Щоб прийняти участь у розіграші та подивитися результати по коментарях на Ютубі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб це все не пропустити. Посилання в описі, усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно в телеграмі. Також буде експрес-ставка, максимум користі в телеграм-каналі разом із відкритим чатом, де можна обговорювати матчі. І також до вашого депозиту я закидую по 200 гривень. Це також ви зможете прочитати в телеграмі. Посилання в описі, і переходимо до розбору цього матчу. В першу чергу варто зауважити, що Україна зазіхнула на друге місце дуже-дуже серйозно, тому що перемогли на виїзді збірну Ісландії. Все, що потрібно зробити далі, це перемагати Азербайджан і не програти ісландцям. І шанси на друге місце будуть дуже-дуже високі. Про перше місце мова не йде, тому що Франція там взагалі без проблем має закріпитись. По-друге, варто сказати, що Азербайджан на виїзді грає значно гірше. Ми бачили, що проти Ісландії на виїзді програли 5-0, моментів практично не було, проти Франції всього лише один випадковий удар і програли з рахунком 3-0. Азербайджан на виїзді грає значно слабше і проти збірної України також показники, їх індивідуальні показники в матчі мають бути низькими. Без ударів, без моментів і без будь-якої, можна сказати, перспективи на якісь результати, на якісь очки. В Україні вийшло чудово зіграти проти Ісландії, була гарна індивідуальна результативність, 5 голів вони забили, давно вже такого не було. Здається, вже як 3 чи 4 роки не забивали стільки голів. У Ісландії було слабке місце, це був правий фланг, і через нього прийшло, здається, 3 чи навіть 4 голи. Також ісландці давали багато пробивати по своїх воротах. Азербайджан не буде так давати пробивати по своїх воротах, буде грати більш закрито, але у збірної Азербайджану все рівно високий показник XGA, тобто кількість потенційно пропущених м'ячів майже 3,5 на виїзді. І фактично вони пропустили 3 від Франції, 5 від Ісландії. Тобто з такими показниками варто очікувати, що в Україні буде тут чимало моментів, і Україна має підготуватись до цього матчу так, щоб не давати самим азербайджанцям пробивати по своїх воротах. Але, як ми бачили, Україні зручніше грати другим номером. Вони ісландцям віддавали м'яч, грали другим номером і на контратаках ловили суперника. Україна не зможе грати проти Азербайджану другим номером, тому що таку гру буде вести саме Азербайджан. Доведеться грати першим номером, і в минулому матчі на виїзді це призвело до рахунку 1-1. Тут буде така ситуація, при якій Україна буде тиснути на ворота суперника, буде подавати кутові. До речі, ставку на кутові також закинув телеграм-канал. Думаю, 5-6 кутових від України має легко залітати. В них середній тотал індивідуальний за кутовими 4,9 за матч, тому, думаю, 5 тут подадуть. І Азербайджан на контратаці може зловити збірну України, тому треба хвилюватися за те, щоб не пропустити від Азербайджану. Тут виглядає непогано ставка на перемогу збірної України та тотал більше 2,5, тому що особисто я очікую, що Україна заб'є щонайменше 2 м'ячі в цьому матчі, можливо і більше. 2-3 голи від збірної України і, можливо, гол від збірної Азербайджану. Тому перемога України і тотал більше 2,5 виглядає непогано на цю зустріч. І якщо дивитися на статистичні показники Азербайджану в виїзних матчах, то навіть, можливо, більш логічною ставкою буде фора мінус 1,5 на збірну України. 2-0, 3-0, 3-1, щось в цьому плані. Я тільки переживаю, щоб не завершився цей матч з рахунком 2-1. В такому випадку ставка на фору мінус 1,5 не зайде. Але що ставка на перемогу України з тоталом більше 2,5, що на фору мінус 1,5, я вірю, що такі ставки мають заходити, тому що це максимально важливий матч для збірної України. Якщо втрачати тут очки, то ситуація буде дуже погана в наступних матчах. Перемога над Азербайджаном практично забезпечить високі шанси 80-90% на те, що Україна вийде на чемпіонат світу саме в плей-офф стадію з другого місця, і в плей-офф стадії там уже доведеться боротись за вихід безпосередньо на сам чемпіонат світу. Але хоча б в плей-офф потрібно попадати, і Азербайджан – це та збірна, яку потрібно проходити. Тому такі ставки я готовий зробити на цю зустріч. Ставити на цей матч я буду 100 тисяч, окремо буду ставити на кутові і в експрес-ставку. Оберу, який варіант я візьму в експрес, а який візьму одинаром на ставку дня. Скріни будуть в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити. А в закріпленому коментарі на вас очікують бонуси до 20 тисяч. Обов'язково заглядайте і туди. Всім дякую за перегляд, лайки на удачу не забувайте. Побачимось в нових корисних відео.